Своєю благодаттю, своєю присутністю, щоб ми відчували себе благословенними, особливими Його дітьми. Але подивіться, що Він каже: освятіть, очистися, наблизьтеся до мене. І Господь каже, і я наближуся до вас. Я пам'ятаю такий випадок, це було після того, як закінчилася школа, і молоді люди між собою спілкувалися. Трошки було їм сумно на серці, тому що вони відчували, наступає новий період в їхньому житті. За десять років навчання звикли один до одного, і один колектив, разом навчалися, разом були різні ігри і багато чого. І комусь прийшла в голову така ідея, каже, а давайте ми один одному підскажемо, що в нас є не так, для того, щоб нам можна було щось виправити і потім більше вдосконалитися в житті. Вони погодилися, давайте. Один почав розповідати про того, що йому не подобається і що, на його думку, потрібно виправити. Другий, непомітно дехто починав дещо підправляти, говорити. Хтось іще почав виправдуватися. І, знаєте, все почалося так, що, як кажуть, почалось за здраві, <laughs> а кінчилося дуже непомітно, переросло в суперечку, в дискусію, а потім і посварилися всі. Їм так стало сумно. Ну, а що далі говорити? Ну, вони якось навіть вже незручно було, якось так більш... Ну, каже, я ж то ви в свій адрес вислухав все, тепер і ви давайте слухайте. А вже якось і бажання нікого не було чи слухати. Ну, так, сяк, так, якось вже закінчили ту розмову, щось там побажали один одного, а так як вже була пізня година, то потихеньку і розійшлися. І один із хлопців, який був там, сказав, виявляється, що правда не така вже й добра річ. Ще поки комусь їй хотів говорити, ніби так хотів по-доброму підсказати, але слово за слово і непомітно всі завелися. Виявляється, правда є незручною. Вона може створити певну напругу в житті. І ще один молодий хлопець сказав якось одного разу таку річ, каже, це запам'яталось йому з дитинства. З самого раннього дитинства він це запам'ятав. В нього був особливий, така особливість в його зорі, що він міг дуже далеко бачити. Навіть там, де хто мав гарний стопроцентний зір, а він міг бачити ще далі. І одного разу він поїхав до своєї бабусі на відпочинок. І одного разу з місцевими хлопцями вони стояли, а там були таких два корабля, які між собою були дуже-дуже подібні. Ну, їх майже було важко розрізнити, хіба що тільки по назві. І вони стояли, спілкувалися, як хлопці гралися, а тут побачили корабля, і хтось із них сказав назву корабля. А він так подивився, каже, ні, це не той корабль, це інший пливе. Вони кажуть, слухай, Ти нас хочеш тут вчити? Та ти ще отакі, да ми знаємо, ми тут місні, ми знаємо, який корабель, що ти нам розкажеш? Він каже, та ні, я ж, каже, бачу, що не той корабль. Ну і вони вирішили, знаєте, як часом поспорити, хто правий. І він казав, ну я ж вам казав, що це не той, а цей корабель пливе. І каже, вони такі всі сердиті на нього повернулися. А один із них сказав, ну то йди поцілуйся з тим своїм кораблем. Він каже, мені було років шість, і вже тоді він зрозумів, виявляється, коли чиясь правда десь стає видною, то це не завжди це сприймається на ура. Людям це не подобається. Здається, радійте, ну яка різниця, хто там? А не так воно є в житті. Добре, друзі, це такі, можливо, більші, менші ситуації, може, в житті. Вони е, часом можуть бути невинними, інколи їх можна якось стороною обійти, але, друзі, є такі речі, які в житті ніколи не можна обійти. І один достатньо досвідчений чоловік сказав таку дуже важливу думку. Він сказав, що найбільшого мистецтва, в якому люди досягли успіху, уявіть собі, яке це мистецтво? Мистецтво навіть не обману, але таке звучить слово самообману. Ви знаєте, обманути самого себе – це найгірше, що тільки може бути в нашому житті. І інших обманювати – це погано. Але самого себе обманути – це означає, що наше життя піде зовсім не в тому напрямку. Це означає, що Божі благословіння або взагалі не прийдуть в наше життя, або ми поступово їх розтратимо. І це станеться так непомітно, що десь на протязі тільки якогось часу людина може спохватитися, і добре, якщо ще спохватиться. Згадайте історію одного Божого пророка. Господь йому дав особливе повеління розвіяти лженауку, яка була в той час в Ізраїлі. Коли цар навіть стояв біля жертівника, хотів там приносити дар, то цей Божий чоловік прийшов і звернувся до царя і до цього жертівника. І було проголошене слово про те, що цей жертівник розпадеться. І ви знаєте, царю це не сподобалося. Він зразу простягнув свою руку і сказав схватити його. Але Бог був на стороні цього пророка. І що сталося? І рука царя стала Да, як задерев'яніла. Він, і цар зрозумів, каже, звернися до Господа, ублагай. І він помолився. І Господь знову милість явив. Правда ж, така Божа дія. Господь приходить, викриває неправду в Ізраїлі, показує людям, в чому є неправильно і як правильно поступати. Так Господь з великою силою себе проявляє. Треба радіти, дякувати Бога. І що цікаво, цей пророк в точності все виконує так, як сказав йому Господь. Навіть відмовився від запрошення царя і пішов іншою дорогою. Він це так урочисто зробив і приголосив. Він настільки був, мабуть, впевнений, що цар його не став переконувати. Здавалося, все добре. Господь веде, Господь благословляє. Але був там один старший пророк. І він захотів поспілкуватися, мабуть, з цим молодим пророком. Коли він від своїх синів дізнався про цю подію, яка трапилася там перед лицем царя Ізраїльського, чи точніше, да, ізраїльського, то він захотів його покликати до себе. Пішов, наздогнав його і вирішив його запросити. Той каже, ні. І він знову говорить ті самі слова. І що сказав цей пророк? Каже, мені ангел Господній сказав, щоб ти вернувся до мене і зо мною разом спожив їжу. І ви знаєте, коли прозвучало це слово, цей благословенний пророк раптом проявляє таку слухняність, розвертається і йде до нього. На жаль, він дуже сильно помилився. Ви знаєте, важко навіть сказати чому. Навіть дослідники Біблії не можуть до кінця пояснити, чому він вирішив послухатися. Йому ж було першому Боже Слово, Господь же ж його слова підтвердив, а цей просто сказав. І він так йому легко повірив. Друзі, мабуть, є такі певні ситуації в житті, коли раптом можна відвернутися від істини і можна піти не той дорогою, можна робити ті чи інші вчинки і таким чином помилитися. Я хотів би сьогодні прочитати одну з історій, яка по-своєму також говорить для нас і відкриває нам те, як важливо нам в житті триматися Господньої правди і бути дуже чутливими до Господніх бажань, щоб ми могли завжди поступати по Божій істині, щоб ми завжди могли жити по вірі. Тому що зараз, читаючи цю історію, ми побачимо, що є такі вчинки, які людина може зробити, що вона, в принципі, не повинна була б їх робити, але вона може їх зробити. І вона втратить Боже благословіння. Певною мірою втратить Боже благословіння. Давайте ми прочитаємо книгу Числа, двадцятий розділ із першого вірша.
Першого місяця ізраїльтяни всією громадою прийшли до пустелі Сін. Народ певний час перебував у Кадеші, там померла Маріам, і там вона була похована. Оскільки не було води для громади, то вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона. Тож народ нарікав на Мойсея, говорячи: краще було б нам померти під час загибелі наших братів перед Господом. Навіщо ви привели Господню громаду в цю пустелю? Хіба для того, щоб тут померти нам і нашій худобі? Навіщо ви нас вивели з Єгипту і привели нас в це погане місце? Тут немає посівних земель, не ростуть фігові дерева, немає ні винограду, ні гранатів, ні навіть води для пиття. Тож Мойсей та Аарон відійшли від громади до входу в намет свідчення та впали до лілиць. І з'явилася їм Господня слава. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: візьми посох і зберіть ти й твій брат Аарон громаду, промовте перед їхніми очима до скелі, і вона дасть від себе воду. І ви виведете їм воду зі скелі і напоїте громаду та їхню худобу. Мойсей взяв посох з-перед Господнього обличчя, як він заповів. Тоді Мойсей з Аароном зібрали громаду перед скелею, і Мойсей їм сказав: послухайте, ви, бунтівники, хіба не із цієї скелі нам вивести для вас воду? І при цьому Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об скелю своїм посохом, і ринула велика вода, так що пила громада та їхня худоба. Я до цього місця хочу зупинити своє читання, наше спільне читання. Далі ми трошки продовжимо. А поки що давайте ми спробуємо побачити ту велику проблему, яка постала перед народом Ізраїля. Вони справді мали велику потребу для того, щоб задовольнити свої фізичні сили. Вони багато не хотіли. Вони хотіли пити. В пустині це дуже важко без води. Хотіли пити вони, хотіли пити цю воду худоба їхня. Ну просто все криком кричало, що нам потрібна вода. Небагато їм треба було, але ця проблема настільки була гарячою для них, вона настільки вже вкорінилася в їхньому серці, що вони просто всі дружно разом об'єдналися проти Мойсея і народа і дуже сильно нарікали. Вони навіть готові були, так і казали, краще нам було померти, коли наші брати перед Господом помирали. Ви знаєте, друзі, вони страшні слова говорили.
Як помирати? Перед Господом помирати. За що вони помирали? За свої гріхи попередні робили. Вони вже не давали до кінця звіту те, що вони говорили своїми язиками. І Мойсей з Аароном, коли почули ці слова, вони роблять дуже правильний вчинок. Вони йдуть перед Господнє лице, щоб від нього знайти відповідь на цю проблему, яка зараз була перед ними. Скажіть, по вірі вони поступають? По вірі, правда ж? Людина, яка вірує в Бога, вона йде до Нього і шукає Його лице. Ми чули сьогодні, так я на початку своєї проповіді казав, наблизьтеся до Бога, і Він до вас наблизиться. Хоча Мойсей і Аарон не були в гріхах в якихось цей момент, але вони стикнулися з, з тим наріканням, гріховним наріканням зі сторони народу, правда ж? І вони, тим не менше, йдуть до Господа і шукають, вони хочуть знайти відповідь. І вони отримали відповідь. Віра від слухання, а слухання від Божого Слова. І Господь таку дає їм чітку настанову. Що потрібно робити? Потрібно було не щось важке зробити, чи не так? Що потрібно було зробити? Зібрати народ і перед їхнім лицем сказати таке просте слово. Сказати до скелі, і вона дасть воду. Ви пам'ятаєте, коли читаємо ми Біблію, вже подібна ситуація колись в них була. І скеля дала воду. Здавалося, вірити в цій ситуації було для них як просто. Тому що Господь дав відповідь, як вже не один раз давав багато різних відповідей. Ну і ситуація була така, як колись повторювалося. Просто сказати до скелі і чекати відповіді від Бога. Як ви думаєте, Мойсей був впевнений за Аароном, що так воно станеться чи ні? Їхні діла говорили про те, що вони були цілком впевнені. Вони збирають весь народ, і в них є слово від Господа. Не було ніякого сумніву. Вони були впевнені. Вони точно знали, що Господь дасть свою відповідь. І що далі вони говорять? Чи міг народ в тих словах, які вони говорили, щось для себе запідозрити погане чи ні? Вони зібрали їх, кажуть, послухайте ви, ну цей переклад так трошки строго говорить, бунтівники. В інших переклад говорить, о, ви неслухняні, трошки м'якше. Ну, я надіюсь, що вони сказали, ви неслухняні. Так, сказали і звернулися до них. Да, це був докір. Ну, але так воно й було. Це ж була правда, чи не так? Але після того Мойсей, замість того, щоб просто сказати, взяв і два рази вдарив в скелю.
Погане щось він зробив чи не погане? Ну, так зі сторони дивитися, ну, чи він сказав до скелі, колись йому було сказано вдарити. Ну, а цього разу замість того, щоб просто сказати, вдарив два рази. Ринула вода зі скелі. Чудо сталося, правда ж? Бог явив свою славу. Сталося чудо. Народ, я думаю, народ був такий довольний. Як ви думаєте, народу там було якось на розумі щось приходило, там сказав Мойсей, вдарив, та вони просто ринулися до тої води, правда, пили ту воду і, мабуть, були довольні, що вони нарешті задовольнили отой, оту муку, яка була в їхньому тілі, напилися багато води. Що говорить Господь після цього? Але Господь сказав Мойсеєві та Аронові: оскільки ви не довірились мені, коли потрібно було виявити мою святість перед очима ізраїльтян, то ви не введете, то ви не введете цієї громади в край, який я їм даю. Це вода Меріви, оскільки Ізраїлеві нащадки сварилися з Господом, і Він явив їм свою святість. Чому таке було покарання? Чому Господь їх дорікнув за це? Що вони зробили не по вірі? Вони не послухалися, щоб в точності виконати Боже Слово. Друзі, їхнє серце було ослаблене цими безкінечними наріканнями від народу. Якщо читати псалми, там є відповідь і на це питання, де написано, що народ нарікав і вони засмутили дух Мойсея. І через це він говорив нерозважно своїми устами. Він неправильні слова сказав. Ні, вони були такими, правда ж? Вони були неслухняні, вони бунтували. Він сказав їм правду. Але говорячи цю правду, він не поступав по істині. Він говорив людську правду. А Господь цей час хотів, щоб вони просто сказали до скелі, щоб вона дала воду. Замість того він починає говорити до них, він починає виливати те гіркоту, те засмучення, те, що накипіло в серці, і далі вчиняє неправильний вчинок. І Господь каже, ви не послухалися мене. І потрібно було просто сказати до скелі. Здавалося, в очах людей, ви знаєте, я так само, друзі, я так, коли читаю цю історію, ну мені так сумно за Мойсея, це була ціль його життя. Він ради цього колись залишив Єгипет, правда. І він так багато себе посвятив для Бога. Пам'ятаєте, які Бог слова про нього сказав? Каже, це найсмиренніша і найлагідніша людина, яка була на землі. Він так багато пройшов. Він багато витерпів. А цього разу що ми бачимо? Він просто не зміг. Не зміг управитись своїми емоціями. І він дав волю своїм почуттям. Ну, як на мене, я думаю, що так само для вас. Здавалося, він нічого такого поганого не зробив. Можна було б тим жезлом ще й там по лобі декому дати і по плечах, так, щоб добре знали. Особливо, хто перші ці бунтували. Але, друзі, велике, велику відповідальність Бог поклав на Мойсея. Бог його благословляв і разом з ним народ великими чудесами і знаменами. І тому Господь від нього очікував, що він буде поступати не так, як і всі. І тому сталося те, що його віра, його віра була настільки сильною, що він чекав Божих чудес і відповідей завжди. Але от в цей момент дещо не вистачило його вірі. Друзі, нам так важливо за цим пильнувати. Вони не в точності виконали Боже Слово. Не послухалися. Друзі, Бог звертає нашу увагу. Бог не буде нас питати, зробили ми яке чудо в житті чи не зробили. Бог не буде нас питати, чи зробили ми якісь інші величні діла. Але Господь кожного з нас запитає, чи намагалися ми в своєму житті споглядати на своє серце. Тому що Бог вказує на те, що є в нашому серці. Бог буде нас питати також за те, чи ми намагалися в житті бути завжди слухняними для Нього, щоб в точності виконувати Його Слово. Тому що Боже Слово дане для всіх, для того, щоб ним жити і щоб через це Слово виявлялася Божа правда в нашому житті, в житті інших людей. Друзі, це так важливо для нас. Давайте ми ще раз глянемо коротенько на цю історію. Коли Бог говорив це слово, Він, здавалося, що все, що відбувалося, то це робив хто? Мойсей, правда? Він говорив до скелі, він зробив цей вчинок і вдарив потім по цій скелі. Але Бог каже, до кого? Він каже до Мойсея і до Арона, що ви, вони обоє не введуть народ в обіцяний край. А Аарон тут, а то при чому? Це він вдаряв по скелі? Це хіба він говорив це слово до народу? Чому Бог і для Аарона поставив вину оцей гріх, який, чи, навіть мені, знаєте, слово гріх не хочеться говорити, ну цей неслухняний вчинок, от мені так хочеться сказати, але я знаю, що Бог є справедливий. Якщо Бог це сказав. Ви знаєте, вони в Божій присутності для себе все отримали, щоб поступати правильно. Не тільки чудо зробити, але щоб в точності виявити Божу святість. Господь цього чекав від них. Друзі, Десь і Аарон не проявив пильності. Видно, один одного так допомогли в цих своїх емоціях, що просто не дали волю своїм почуттям. І тому вчинок Мойсея лежав на них обох. І Бог сказав, і для Аарон, і Мойсей, вони обоє не війдуть в обіцяний край. Ну, я думаю, що ви розумієте, спасіння вони своє, звичайно, не втратили. І ще багато Бог своїх великих справ звершив через Мойсея, тому що ще попереду був довгий в них шлях до обіцяного краю. Господь дуже багато ще чудес явив. І багато разів, ще кілька разів Мойсей молився до Господа і просив його. Він очікував, може Господь змилується, і він війде в обіцяний край. Але він тільки зміг очима своїми побачити ту країну, ту обіцяну землю, яка була приготовлена для них. І Мойсей відійшов від цієї землі. Друзі, нехай Бог допоможе нам в нашому житті пильнувати за своїми життєвими дорогами, пильнувати за своїм серцем. Бог ніколи від нас не буде вимагати того, що нам не під силу. Бог завжди дивиться на те і хоче, щоб ми могли побачити в своєму житті, що є для нас важливим. Одного разу молодий юнак повернувся із навчання до своєї сім'ї. Він провчився один рік. Він знав про ті великі проблеми, які були в його сім'ї. Йому було сумно на серці. Він навіть чекав того часу, коли він вже залишить свій дім, в хорошому значенні слова, і поїде навчатися, тому що йому було важко дивитися, як часто між батьком і матір'ю виникали суперечки. І більше того, батько не раз собі дозволяв напитися, і тоді ще більше було скандалів. В його батька було життя непростим. Він пережив багато проблем. Це був якраз той час, коли в Америка проводила військові дії у В'єтнамі. Ви всі знаєте за цю в'єтнамську війну, можливо, чули. Ну, як би там не було, цей батько повернувся звідти, він був військовим, і це наклало відбиток на його характер. Він дуже часто проявляв надмірну строгість в сім'ї, часто його нерви здавали, він міг зірватися на крик. І йшло життя, і ці проблеми, які були, на жаль, вони тільки усугублялися. І плюс ще почав більше і більше випивати. Здавалося, сім'я трималася просто силою волі. Отака була ситуація.
Але під час навчання цей хлопець познайомився, так Господь повів, непомітно з молодими друзями, з якими він спілкувався, грав, а потім вони його запросили на молодіжне спілкування. І він в своєму серці відчув, що тут є Господь. Йому так легко стало. Він молився до Бога, щоб Бог йому допоміг, благословив в житті. Але знаєте, поки оцей період часу йшов, він укріплявся в Господі, а в нього була одна думка. Що буде, як я вернуся додому? Як до мене поставляться? І ви знаєте, це так йому було в серці, він переживав, боявся, як це станеться. І він, знаєте, до, до якого висновку прийшов? Я нікому нічого не буду казати. Отак просто сховаю це, хай як є, так є, і нічого нікому не буду казати. Йому було трошки страшнувато. Але Господь знав, що робить. Отак, як він його ісцілив юначе серце від тих проблем, Господь його хотів далі використати для своєї слави. Ви знаєте, батько підійшов до нього сам. Каже: синок, скажи мені, що з тобою відбулося? Ні, тато, нічого. Знаєте, ну не то, що обманює, <laughs> але так починає трошки. Ні, нічого не відбулося, все нормально. Сину, скажи мені правду, бо я бачу, ти не такий був, як раніше. Та що таке, синок, скажи мені правду, що сталося? Він каже: тату, я познайомився з віруючими хлопцями. Я попросив, щоб Господь Ісус жив в моєму серці. Мабуть, це те, що ти побачив в моєму житті. Ви знаєте, батько в його житті за короткий час побачив певні зміни. Він побачив Божу святість в ньому. Син як міг старався заховати, але як можна заховати те, що ніяк не можна заховати? Виявляється, Божа святість є видно і навіть тоді, коли людина не намагається якось її представити, а навіть що? Навіть намагається якось зробити так, як ніби нічого не сталося. Друзі, чи часто так буває, що батьки можуть звернутися до своїх дітей і сказати: синок, що мені робити, допоможи мені. І він запитав: сину, порадь, що мені робити? Син йому сказав. Він ще не знав, як правильно говорити навіть. Він, він просто сказав: тато, читай Біблію, читай Біблію, і тобі Господь допоможе. Ви знаєте, проходив деякий час, і через трошки небагато часу батько каже: синок, я бачу, мені важко, це боротьба, я знову зриваюся. Ну, щось не допомагає. І знаєте, що цей син сказав? Тато, тобі Бог обов'язково допоможе. Ти просто далі продовжуй читати. Ну, ти якось зверни. Він не міг, йому навіть було, мабуть, і незручно до кінця. І він і до кінця і сам не знав, як правильно батькові сказати. Ну, не був такий психолог, а говорив так і просто: тато, ну ти продовжуй далі читати. Ти просив Господа, він тобі допоможе.
Пройшло ще трохи часу. І цей батько сказав до свого сина: Господь мене благословив, я відчуваю, Він наповнив моє життя, і я тепер вже інша людина. Слава Богу! Друзі, Божа правда є такою, що вона може навіть саме обтяжене серце зробити вільним. Ісус Христос сказав такі слова: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Господь сказав, що коли Син людський звільнить, тобто Він, Ісус Христос, тоді ми будемо вільними. Друзі, нам Боже Слово дароване не для того, щоб ми тільки знали ці історії. Бог своєю силою через це Слово хоче своє життя влити в нас, щоб ми відчули, що в цій істині є живий Господь. Нехай Божа істина очищає наші серця, освячує нас, і нехай Божа слава виявляється для нас, через нас і помножується в житті багатьох інших людей. Господь достойний цього. Давайте ми будемо молитися про освячення. Амінь.